Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ви знаєте, не дуже приємно записувати подібні відео, чому зараз ви зрозумієте. І я довго думав, реально дуже довго розмірковував, наскільки дозволяли час та можливості, про те, що ж відбувається. Про те, що називається ніж у спину, якого дуже не хотілося би отримувати від, здається, найближчих друзів, сусідів, які ще вчора готові тебе були обіймати, приймати, допомагати в усьому, надавати допомогу, відкривати транспортний хаб військово-технічному співробітництву, віддати свої танки, які вони мали радянського зразка, і не тільки, говорити про підтримку євроінтеграції, обійматися лідерами держав та здійснити чи не перший візит, коли ще російські війська були неподалік до української столиці, а тоді вже потяг мчав з заходу до Києва. А мчав він із Польщі, з Варшави. Саме про це сьогодні і мова. Особисто я завжди цікавився історією Річі Посполитої. Я вважаю, що Річ Посполита – це певною мірою в історії права, а мені, як людині, яка закінчувала юридичний факультет і вивчала історію держави та права, і загалом історію України завжди було цікаво, тому що, попри все, Річ Посполита була еталоном демократії в тогочасних історичних умовах європейських. Особливо Поділля, де багато в чому проходило моє дитинство, коли я приїздив до бабусі і дідуся на Хмельниччину, звідки родом моя мати, у якої, в тому числі з родини, в якої є часточка польського коріння, шляхетського польського коріння, чим теж пишався, тому що мені від моєї мами, від бабусі і взагалі в роду перейшло багато спогадів цікавого, а, вочевидь, жага до навчання, до знань, до вивчення історії, Поділля, яка дуже багато хитросплетіння, Україна, Польща, Туреччина, ну, скільки всього там було, без, ну, без перебільшення, дуже цікавий край. І, звичайно, що я радів, коли бачив, як Польща вкладає інвестиції, реконструює там костели, історичні пам'ятки, дбає про це. Це все важливо. І завжди прагнув того, щоб наші відносини з одним із наших найбільших партнерів, найважливіших поляками, були дійсно дружніми, були, як би там не було, рівноправними, щоб ми здолали всі ті історичні якісь згадки, які нас роз'єднують, але дивилися в майбутнє. Не згадували про те, але дивилися і рухалися в майбутнє. Ми крокували пліч, пліч-опліч, пройшли не одне випробування. Наші народи були разом, різне було, але так історично склалося.
Сьогодні взагалі, розумієте, в минуле важливо дивитися, але важливо з нього виносити уроки, які не повторювати в майбутньому. Важливо знати свою історію, примножувати, пишатися нею, знати різні її сторінки. І святкові, дійсно піднесені, але й трагічні, але робити висновки. В конкурентному світі двадцять першого століття будуть перемагати ті, хто дивиться вперед, ті, хто сьогодення та майбутнє ставить в основу свого розвитку і крокує. І такі нації будуть перемагати. І ми, українці, маємо бути такими. Але що ж відбувається? З особливою прикрістю мені доводиться про це говорити, тому я й сказав про це, записуючи своє відео і поділився власним досвідом. А що сталося? От сьогодні віце-прем'єр Польщі а, повідомляє, Кшиштоф Гавковський, а, повідомляє про те, що а, є рішення президента, яке позбавляє Україну інтернету від польських Starlink. А польський віце-прем'єр Гавковський розкритикував рішення президента Польщі Кароля Навроцького, який у понеділок, двадцять п'ятого серпня, вирішив накласти вето на закон, який стосується допомоги українцям, які втікають від війни. Гавковський заявив, що президентські вето б'ють навмання після того, як Навроцький наклав вето на закон, який стосується допомоги українським, українцям. Ось що говорить Гавковський. Кароль Навроцький своєю ухвалою відключає інтернет Україні. Адже де-факто це означає його, це означає його рішення щодо, щодо допомог, закону про допомогу громадянам України. Це кінець інтернету Starlink, який Польща надає воюючій Україні. Це також кінець підтримки для зберігання даних української адміністрації у безпечному місці. Мова йде про сервери, вочевидь, відповідно. Про на цьому акцентує увагу польський віце-прем'єр-міністр. Гавковський заявив, що не може уявити кращої, кращого подарунку для армії очільника Кремля Путіна, ніж відключення України від інтернету. Пане президенте, ви повинні припинити сліпо завдавати удари в бік уряду в ім'я політичної боротьби. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність, і водночас допомагаєте Росії, підсумував польський віце-прем'єр-міністр. Те, що сказав віце-прем'єр-міністр Польщі, означає, що і в Польщі є такі ж самі люди, як я, як я думаю, ви і багато наших політиків в Україні, які бачать і чітко розуміють, що наше майбутнє разом.
Навіть найбільш правоконсервативні, здавалось би, політики, які багато в чому теж дивилися в історію і казали про те, що от Україна, часто згадували Волинь, ОУН, Організацію українських націоналістів і багато чого іншого. Ну я ж не згадую зараз про те, що я вам уже говорив, і от я під враженням цієї прекрасної книги, я вам її покажу, Євген Коновалець «Історія нерозкритого вбивства». І от в цій книзі йдеться, спогади є соратників Коновальця, які згадують про те, що говорив Коновалець про Польщу. Я не хочу цього згадувати, але це об'єктивно. Він говорив про те, що ми маємо бути разом, варто було б, але було тоді у польської влади інше бачення розвитку. Але зараз є ті, хто дивиться в майбутнє. Щира подяка таким а, польським урядовцям, членам парламенту і всім однодумцям. Кшиштофа Гавковського особисто від мене дякую, що піднімаєте цю тему, пане віце-прем'єре, в інтересах України. Тому що я ж кажу, що навіть а, родина Качинських, і а, я дуже добре пам'ятаю слова, знаєте, покійного президента Качинського, який у дві тисячі восьмому році, стоячи в центрі а, Тбілісі на площі Руставелі, коли російські танки наближалися до Тбілісі, коли Росія несамовито бомбардувала цивільні об'єкти Грузії, і тоді, коли Україна, Литва, Польща були разом на площі Руставелі, коли вони говорили про те, що і тоді Качинський сказав, що сьогодні Грузія, завтра Україна, післязавтра країни Балтії, а потім настане черга і Польщі. І є розуміння, було і є це визначальне для відповідальних польських політиків. Вони часто наголошували на тому, що без сильної незалежної України неможлива вільна та незалежна Польща. І є там такі люди. І сподіваюся, що вони будуть домінувати в польському політикумі. Але ось що стосується безпосередньо Старлінку. А, свіжу, да, свіжі дані дам, те, що там з дві тисячі двадцять другого року починалася співпраця, і Польща дійсно фінансувала за свої кошти надання послуг інтернету супутникового Starlink. Ілона Маска в Україні – це факт. І от дані свіжі. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Польща замовила та передала ще п'ять тисяч терміналів Україні. У березні двадцять п'ятого року міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що Польща є єдиним донором, який повністю фінансує Starlink для України і продовжить це робити. Крім того, за даними Польського міністерства цифровізації, з дві тисячі двадцять другого року по кінець дві тисячі двадцять четвертого Польща витратила майже триста двадцять три мільйони злотих, тобто близько вісімдесят-дев'яносто мільйонів доларів США на понад двадцять чотири тисячі п'ятсот терміналів Starlink для України.
Це включає і придбання обладнання та оплату абонентської плати. Щорічна вартість обслуговування оцінюється а, в близько п'ятдесят мільйонів доларів США. Ось така сума, ось такі цифри – це те, що нам надають поляки. Для чого зараз починати це все? А ми ж розуміємо, що зараз ризик, от закінчиться збір урожаю, і існує ризик того, що ми побачимо негативні факти, які бачили раніше. А мова про те, що можуть початися якісь блокування кордону для того, щоб не давати нам переміщувати нашу продукцію і вивозити за квотами, які надані нам, в тому числі за рішенням Європейського Союзу і Брюсселю. Це ж теж треба розуміти, що зараз такі ризики, вони існують і вони зростають. Багато викликів, знову історія. Для чого? Я просто знаю, що мене дивиться багато хто в Польщі. І закликаю не робити ці удари ножами в спину. Ми маємо бути спільно. Хоча б з прагматичних причин. З того, що спільно разом ми гарантуємо нашу безпеку і в тому числі убезпечуємо Польщу, унеможливлюємо просування туди російської агресії. Не можна цього допускати, і багато поляків це ж розуміють прекрасно. Але попри все, як би там не було, ми просто маємо свідомо і чітко оцінювати нашу ситуацію, реальний стан речей. Теж не спішити, знаєте, там махати з шаблями, шашками, розуміти чітко, що відбувається, розуміти в тому числі і історичний контекст, але не робити так, щоб він заважав нам рухатися в майбутнє. Але при цьому розуміти, який стан речей є насправді, і вибудовувати співпрацю з нашими сусідами відповідно. А для нас іншого вибору немає, як сильна мілітаризована Україна, яку будуть поважати і рахуватися з нашими інтересами. Попри все, ми були, є і будемо. Бережіть себе і слава Україні!